Дуже здивований і 8 років назад, і зараз, тому що такої технології більш немає, і вона запатентована, навіть якщо хтось її зробить, виробить, він не зможе її використовувати. Тому, звісно, ми маємо унікальні продукти. Технологія CD гарантує нам, що такий дуже-дуже потужний комплекс, як куркумін, всі знають, наскільки куркума зараз розповсюджена, я маю на увазі інформація про неї, навіть був окремий доклад на науковій конференції по куркумі, наскільки вона має багато терапевтичних і лікувальних властивостей. Так от саме серце куркуми, куркумін, міститься в куркумі всього на 1%, один, а засвоюється ще менше. І саме науковці FitLine змогли запропонувати технологію, яка підвищує засвоюваність куркуміну в 45 разів. Уявіть, це просто фантастичні наукові можливості, і ми їх використовуємо і в багатьох наших комплексах. Цей продукт, куркумін, з цією технологією застосовується. Далі DCS-технологія також новітня, сучасна, де в одному спреї використовуються і водорозчинні компоненти, вітаміни, екстракти і жиророзчинні компоненти, також вітаміни, також жиророзчинні екстракти, і вони поєднані у вигляді спрея для того, щоб на 100% швидко засвоїтись і забезпечити свій результат. І трансферні технології – це комплекс аюрведичних різноманітних трав, спецій, прянощів, і кожна з них має також свою особливу дію, а в поєднанні також це посилення синергійного ефекту. Давайте подивимось мікро.